Розв'яжемо рівняння логарифм квадрат х за основою три мінус чотири логарифм х за основою три плюс три дорівнює нулю. Знайдемо область допустимих значень рівняння. Підлогарифмічний вираз х більше нуля. Та введемо заміну. А саме логарифм х за основою три позначимо новою змінною t. Отримаємо квадратне рівняння t квадрат мінус чотири t додати три дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток коренів t перше на t друге дорівнює вільному члену три, сума коренів t перше плюс t друге дорівнює коефіцієнту біля t з протилежним знаком чотири. Знайдемо такі числа t перше та t друге, які задовольняють дані умови. Бачимо, що нам підходить один та три. один помножити на три – три, один додати три – чотири. Повернемось до заміни і розв'яжемо рівняння логарифм х за основою три дорівнює один. Звідси за означенням логарифму х буде дорівнювати три в першому степені, тобто х дорівнює три. Бачимо, що х дорівнює три задовольняє О Д З, тобто три більше нуля, і це є вже корінь рівняння. Також розглянемо випадок, коли t дорівнює три, тобто логарифм х за основою три дорівнює три. Звідси х за означенням логарифма дорівнює три в третьому степені, тобто х дорівнює двадцять сім. двадцять сім більше нуля, тому це також розв'язок рівняння. Отже, дане рівняння має два розв'язки три та двадцять сім.